Продовження мототеми, яку я підняв у одному з попередніх своїх відео, хотілося б декілька слів сказати про український мокік, який був першим подібним виробом на теренах колишнього Радянського Союзу. Мова піде про Верховину 6, яку ми звикли називати мопедом. Відштовхуючись від попереднього відео, присвяченого мототранспорту, де було визначення мопеда і мокіка, варто згадати, що мокік – це мопед з кікстартером. Отже, шоста модель Верховини відрізнялась від своїх попередників саме відсутністю педалей, які слугували, починаючи ще з першої моделі, яка офіційно називалася МП-043, переважно для пуску двигуна. Адже їздити важкими мопедами за рахунок мускульної сили могли лише молоді фізично розвинені люди. І то на досить короткій відстані. А от виробникам Верховини знадобилось приблизно 10-11 років, щоб встановити кікстартер на місце педалей. І пройшовши шлях від 48-кілограмового МП-043, можна вважати першої Верховини, до сухих 53,5 кг шостої моделі Верховини. І от у 1977-му нарешті дотумкали, чи то на Львівському заводі мопедів, чи то на Шауляйському моторному заводі, що педалі – це рудимент, і їх варто замінити на кікстартер, який у шостій моделі Верховини мав робочий рух уперед, як і педалі. А от наступні покоління львівських мопедів, це Верховина 7, Карпати, мали робочий рух кікстартера, як у переважній більшості радянських мотоциклів, назад. Так от, повертаюся до 1977 року, верніше до мокіка Верховина 6, який почав сходити з конвеєра саме цього року. І комуняки приурочили його до 60-річного ювілею більшовицького перевороту. Але, незважаючи на це, дана модель стала першим радянським мокіком, або, як його тоді називали, мікромотоциклом. Об'єм двигуна 49,8 кубічних сантиметрів, все ж таки менше, ніж 50, дозволяв кермувати без водійського посвідчення, але маючи за плечима 16 років. Потужність ЛМЗ 2158, тобто Верховини 6, становила 2,2 кінських сили. Виробники акцентували увагу на високому кермі і видовженому сідлі, яке офіційно було зроблено таким для зручності водія, а неофіційно, із порушенням правил дорожнього руху, для розміщення пасажира. Також вважалося, що багажник повинен витримувати навантаження 15 кг, а реально возили, звичайно ж з порушенням правил дорожнього руху, лантухи з картоплею 40 і більше кілограмів.
Гальма переднього і заднього коліс барабанного типу. До речі, колеса можна було взаємно міняти. Гальмування здійснювалось за допомогою педальки під праву ногу для заднього колеса і важеля на руці під праву руку для переднього. Фара була змонтована в одному блоці зі спідометром та лічильником. Перемикання передач відбувалося лівою рукою за допомогою обертання ручки на кермі. Зчеплення ж вмикалося-вимикалося важелем, схожим на гальмо переднього колеса, але розташованого зліва, і він обертався разом з ручкою перемикання передач. Угору до горизонтального положення – це перша передача, вниз – друга. Силовий блок Ш-58 – це двигун, зблокований з двохступінчатою коробкою передач. Технічні характеристики верховини 6 наступні. База 1120-1170 мм. Інформація про габарити 1770 на 720 на 1200 мм. Щось дасть небагатьом, але скажу, що відчайдухи транспортували цей мокік у вертикальному положенні навіть за допомогою пасажирських ліфтів. Суха маса, як вже говорив, 53,5 кг. Максимальне навантаження 100 кг. Максимальна швидкість 50 км за годину. Спідометр розраховувався на 60 км за годину. Витрати палива 2,2 літри на 100 км. Робочий об'єм двигуна, теж уже говорив, 49,8 кубічних сантиметрів. Максимальна потужність 2,2 кінських сили. А на закінчення додам, що саме наявність кікстартера додавала власнику цього мокіка гордо відчувати себе мотоциклістом. Уявіть, власник верховини 5, 4, 3 заводив двигун, розкручуючи педалі, підлаштовуючись то правою, то лівою ногою, яка педалька була вище, або молотячи повітря обома відразу, при цьому намагаючись утримати рівновагу стоячого мопеда. А ось власник шостої моделі, не встаючи з довжелезного сідла, у гордій посадці, з вертикальною спиною, порухом однієї лівої ноги, заводив двигун кікстартером, ставив обидві ноги на відкидні ніжки і давав газу. До речі, наступна сьома модель верховини мала ще більшу схожість з мотоциклом за рахунок відокремленої фари від спідометра і робочим ходом кікстартера не вперед, а назад. Ось і все, що я хотів розповісти про перший радянський мокік, мікромотоцикл, як його тоді називали. А наштовхнула на цю ідею стаття у журналі «За рулем» 1977 року, написана головним конструктором львівського мотозаводу Долгіним.